Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олег Шарп, політолог, пише. Журнал «Тайм» випустив велику статтю з коментарями Зеленського та представників його оточення про війну в Україні та її перспективи, з виносом на обкладинку із назвою «Ніхто не вірить у перемогу України так, як я». Єрмак у своєму телеграм-каналі спочатку порекомендував до прочитання цей текст, але потім пост про це видалив. Чому? А от і основана із статті «Тайм». Зеленський був злий після поїздки до США, після якої були заклики боротися з корупцією і з'явилися ознаки втоми Заходу від війни в Україні. Видання пише, що Зеленський втратив звичайний блиск оптимізму, почуття гумору та схильність пожвавити зустріч у військовій кімнаті жартами. Тепер він проходить, отримує новини, віддає накази та йде, каже один із давніх членів його команди. Інший представник оточення президента каже, що найбільше Зеленський почувається розчарованим своїми західними союзниками. Вони залишили його без засобів для перемоги у війні, а лише для того, щоб вижити в ній. Однак Зеленський має продовжувати воювати, а його віра в остаточну перемогу України над Росією набула такої форми, яка турбує деяких його радників і межує з месіанством. Він обманює себе, у нас немає варіантів, ми не перемагаємо, але спробуй сказати йому це. З розчаруванням сказав виданню один із найближчих помічників президента. Наразі питання перемир'я є темою табу у команді президента. Для нас це означало залишити цю рану відкритою для майбутніх поколінь. Можливо, це заспокоїть деяких людей усередині нашої країни та за її межами, принаймні тих, хто хоче за будь-яку ціну довести справу до кінця. Але для мене це проблема, бо ми залишаємося із цією вибуховою силою. Ми лише відстрочимо її детонацію, сказав Зеленський. Він каже, що навіювання західним союзникам віри у можливу перемогу України забирає всю силу та енергію. Також в офісі Зеленського вважають, що можливі блекаути цієї зими викличуть невдоволення суспільства роботою влади. Минулого року люди звинувачували росіян. Цього вони будуть звинувачувати нас у тому, що ми не зробили достатньо підготовки, сказав співрозмовник видання. Джерела кажуть, що взимку варто очікувати на серйозні зміни у військовій стратегії України та серйозні струси в команді президента. Звільнено буде як мінімум одного міністра, а також старшого генерала, мова може йти про Сирського, Шапталу та навіть ЗАЛУЖНОГО, який відповідає за контрнаступ, щоб покласти на нього відповідальність за повільний прогрес України на фронті. Ми не рухаємося вперед, каже один із близьких помічників Зеленського. За його словами, навіть деякі командири на передовій почали відмовлятися від наказів про наступ, навіть якщо вони виходили безпосередньо з офісу президента. Вони просто хочуть сидіти в окопах та тримати оборону. Але в такий спосіб ми не зможемо виграти війну, каже він. Зокрема, на початку жовтня політичне керівництво країни зажадало проведення операції зі звільнення Горлівки. Відповідь від військових прийшла у вигляді питання: чим? Немає ні людей, ні зброї. Де зброя, де артилерія, де новобранці, сказав офіцер. Вони не хочуть відправляти кварталівців на штурм Горлівки. А ми подивимось, сказав другий офіцер. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.